Майже тиша. Міцність нервів українських військових терористи перевіряють, провокуючи їх переважно зі стрілецької зброї. Системних обстрілів позицій АТО за останні двадцять чотири години не зафіксовано.
Бойовики вели вогонь по населеним пунктам Кодема, Авдіївка, а з третьої нуль нуль до третьої нуль п'ять по новому терміналу аеропорту Донецьк.
Також знову під удар потрапила Луганщина – Кримське, Чорнухине та Станиця Луганська.
Обстановка, наверное, сами видите, какая. Вот вчера довольно-таки интенсивный обстрел был. Вот. Э, Ну, пока стараемся, держимся.
Обстрілюють з дев'ятого числа кожен день, регулярно, із е, тяжкої зброї. Кожної ночі перестрілки, так що перемир'я тільки з одного боку.
Тут обстрілювали з мінометів та артилерії. Вогню у відповідь українські військові не відкривали. Доба для армії минула без загиблих та поранених. А от від початку оголошення режиму тиші п'ятого вересня на Сході загинуло сто шістдесят два військовослужбовці Збройних сил.
Нині в госпіталях знаходиться триста військовослужбовців, в тому числі дванадцять важкопоранених. В полоні перебуває сто вісімдесят п'ять українських військовослужбовців. двісті дев'яносто вісім українських військовослужбовців вважаються зниклими безвісті.
Тимчасове затишшя терористи використовують для передислокації і переозброєння.
Ми бачимо, що е, просто в процесі військових дій, що вони вже, вони вже не мали чим воювати і були втомлені з війною. Тому, як кажуть, їхні друзі з Росії підготували їм новий гуманітарний конвой.
Напружена ситуація поблизу станиці Луганської. За даними групи «Інформаційний опір», сюди прибула чергова партія поповнення з Луганська. До ста тридцяти бойовиків, дві протитанкових гармати «Рапіра», сім бойових броньованих машин. Крім того, рух військової техніки фіксується вздовж українсько-російського кордону.
Уздовж кордону відмічається рух військової техніки і живої сили військовослужбовців Російської Федерації. Проте казати про перетинання кордону і захід на територію України яких великих колон у нас немає підстав.
Наталія Тарасовська, П'ятий канал.